Глядачі, всім доброго дня. Ми продовжуємо рубрику з огляду тварин з ринку міста Івано-Франківська. І покажу вам, що цікаво, що є, що ми, щоб ми нічого не пропустили. Отакі кролики молоді по сімсот гривень. Такі баранчики по вісімсот. Самочки. Великий вибір кролів. Дивіться, такі гарні баранчики. Бомбез.
Пан.
А такі по чому ці кролі?
Там два самці по тисячу, а ті рижі по вісімсот.
Ага. А це два самці по тисячу, ці рижі по вісімсот. Ось такі. А качки що коштують ті?
Качур тисячу двісті, качка п'ятсот.
Так, німецький шипун. Качка тисяча двісті. Качур тисяча п'ятсот. Такі гарні качки. Німецький шипун. Дуже гарні качки. Качки бомбезні. А кури що коштують ці? А кури по чому? В середньому такі курочки маленькі по двісті гривень, по сто п'ятдесят. Після ринку можна добре попросити, то можна і по сто купити. Оці кури бомбезні, чесно. Ці курочки тримати, вони несуться шалено. Взагалі сам, самі кращі несучки вони ці кури. Так що я рекомендую ці кури тримати. Голуби. Голуби грими. Нас надурили на ринку, продали нам общупаних гримів, чорні пір'я з них повищупували і голуби перепірилися, і пірячка відновилась. Так що вважайте, тому що є багато таких продавців недобросовісних, які обманюють. Треба ті голуби принести і віддати чоловіку, тому що таке робити не можна. Дивіться, які гарні, які гарні кролики. Бомбезні просто. Людина любить кролики, аж багажнику тако возить, накидав сіна.
Ти говорив, то він знімає, а ти говори про це.
Бомбезно. Бомбезно. А по чому ці молодіж у вас?
вісімсот рублів.
По вісімсот гривень. Бельгійці. Такі бельгійці. Чотирьохмісячні бельгійці вісімсот гривень. Чотири місяці десь, так? Скільки місяців?
Два з половиною місяці.
Два з половиною, каже чоловік.
Ось Івана, він дзвонив йому і
Бомбезні кролики.
І отакі великі. <clears throat> Білий бельгієць. Це що великий коштує?
Продано вже.
А яка ціна її була? Яка ціна її була?
Три тисячі вже продано.
Три тисячі така самка. Вже продано. Три тисячі така самка коштувала. чотириста гривень. Як це правильно називається?
Підчеревина, лопатка.
Підчеревина. Така гарна копчена домашня підчеревина. А сало?
М, Це підчеревина, е, триста п'ятдесят.
Підчеревина. триста п'ятдесят. Ну, дуже бомбезно виглядає, взагалі. Дуже-дуже смачно.
Своє домашнє з бочки.
Це домашнє з бочки. Пані, а тушонки по чому?
А тушонка, ой, півлітрової вже немає, забрали, а літрова триста п'ятдесят, а півлітрова була сто сімдесят п'ять.
триста п'ятдесят. сто сімдесят п'ять півлітрова. Є, бачите, з фасольми закрита, є різні взагалі вироби.
Фасолі, кухарики там. А, а каже, що одна мені там пише, ти популярна, я не маю чим стидати самої, але то неділю я не хочу, знаєте, бо стара жінка не йде, каже, до церкви на базар.
Так, дивіться, які, які гарні, які гарні, які гарні яблучка.
Що, я кажу, так як є? Що?
Так, дивіться, які вироби. Є, є часник, перепрошую, є часник. Крупний часник, дивіться, тут дві головки йде. А що коштує такий? По чому?
Рокамболь по двісті гривень.
По двісті гривень. І то той самий часник, що такий звичайний, що малий?
Ні, це гібрид часнику і цибулі порей.
Ага. Ага.
Він дуже хороший до всяких маринадів, страв, приготувань, паштетів.
Бомбезно.
Має хорошу зелень, її можна зрізати і їсти в свіжому вигляді так само.
Це просто бомбезно. Бомбезно.
Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Чесника. Дуже багато чесника.
Ярий часник, два сорти озимого, Софіївський і Любашев. Любашев в головках, в зубочках і оброблений, готовий до посадки препаратом Максим.
Угу. Отаке, бачите. Є малина також. Малина і ожина.
Чотири сорти малини і два ожини.
А ожина по чому?
По вісімдесят-сто гривень. Така, що буде вже цього року плодоносити, наступний рік.
Угу.
Молоді пагони.
Воно ж не, не було в воді, що варилося в пилі.
Натчез і Охтей сама рання, ультрарання, перша ягода.
Це ж в бочці, воно ж википіло.
Ожина.
Бомбезно.
Це ні, це ні.
Зернові по десять гривень. Овес по десять гривень. Який гарний овес. Цьогорічний. Ось так. Ячмінь і пшениця по десять гривень. Зернові на двадцять п'ятий рік, листопад місяць. Калинка. Також з цукром перемелюєте і дуже-дуже сильно від кашлю допомагає бомбезно просто.
Так, дивіться, є свіжесенькі кролики двісті шістдесят за кілограм.
Кров'янка, огірочки, помідорки, кров'яночка, підчеревина, кубаску вже продав.
Свіженькі кролі. Є домашня кров'янка. Підчеревина. Ковбаска продалася домашня, є винце, закваска. Кого цікавить така домашня продукція.
То є аджика
Номер телефону пишіть.
нуль шістдесят вісім сорок дев'яносто три дев'яносто три шістсот сімдесят сім.
нуль шістдесят вісім сорок сто три дев'яносто три. А ну давайте ще раз. нуль
нуль шістдесят вісім сорок дев'яносто три шістсот сімдесят сім.
нуль шістдесят вісім сорок дев'яносто три шістсот сімдесят сім. Телефонуйте. Такі пекінесики по три тисячі.
Дуже. То, то таке, така рухлива, сама маленька, така рухлива, така мила, така.
Це дівчинка, так?
А скільки під кінець?
Три тисячі.
А це песик чи дівчинка?
Це дівчинка, песик, вон хло- чоловік.
Три тисячі. Три тисячі?
Це дівчинка.
Ну, я, я маю таку вдома, така файна, але, а є з харисів її, така жовта, як лисичка. Але.
Тиж, тиждень, тиждень.
Я кажу, то тої неділі були в Тернополі.
Ну, вони такі має склонність така.
Так, забираємо свій корм. Дуже класні оці ці палички бомбезні. Рекомендую, чесно, такі палички собі придбати. Гарно водичкою заливаєте і, і все, їдемо, їдемо на випробування з собаками.